Колеги, ну, дійсно, ви знаєте, я хочу, щоб це почули люди, які будуть дивитися і мій виступ, і взагалі засідання це, що зараз в залі присутні не більше 20 колег. Нагадаю, що тема надважлива – це розподіл коштів, які отримують наші військовослужбовці. Це надважливо. А в залі присутні 5% від всього того складу Верховної Ради, який наразі є. Від 400 депутатів максимум 20. Ну це як мінімум несерйозно, а насправді ганебно. Моя правка в першу чергу направлена на те, щоб допомогти перерозподілити кошти на один з найефективніших військових підрозділів – Головне управління розвідки. Давайте будемо відверті, що ті, кого зараз немає в залі, в тому числі, і не було в перші дні повномасштабного вторгнення, а ГУР був. Так само не було в гарячих точках тих, кого в більшості зараз в залі немає. А ГУР був. Тим паче тих, кого зараз немає в залі Верховної Ради, немає на окупованих територіях, на територіях, де є ворог. А ГУР був і є. Ви всі чудово бачите, як вони працюють, і чудово бачите, які дають результати. Ви бачите, що з нами робить ворог своїми ракетами, шахедами, кабами, що він робить з нашою енергетикою, що він робить з нашими нафтопереробними заводами, з нашими заправками, взагалі з нашою енергетичною галуззю. Так, він продовжує, але це було б ще гірше і ще більше. Хто цьому ефективно протидіє? ГУР. І досить дивно, що саме зараз, коли необхідно допомогти в першу чергу і ГУРу, і іншим військовим підрозділам, в залі нікого немає, на жаль. Але є інші спрямування в цьому проєкті закону, що допомогти, наприклад, УДО, захист, охорона державної влади і посадових осіб, а не ГУРу. Допомогти Державній службі зв'язку, в якій і так десятки мільярдів гривень, а ви ще додатково їм хочете перерозподілити. Не тому ефективному підрозділу, який дає щоденно результати, де хлопці і дівчата б'ються і боронять нашу державу і зараз, виконують надскладні, надважливі, надефективні завдання. Ви всі їх чудово пам'ятаєте. На морі, вишки Бойка, Зміїний, інші. Що вони роблять в тилу, що вони роблять, яку роботу роблять для того, щоб знищити нашого ворога. Давайте будемо об'єктивні. Росію просто так легко не перемогти на полі бою. Треба ще діяти і в тилу ворога, працювати з тими, хто всередині Російської Федерації проти тієї влади, яка там є. З ними треба також ефективно працювати. Хто це робить? ГУР.
І саме зараз, коли ми маємо можливість ефективно надати їм, допомогти перерозподілити кошти, щоб вони отримали додаткове фінансування на свою діяльність, на діяльність своїх військовослужбовців, на організацію всіх цих надскладних військових, військово-політичних операцій, от саме зараз ми маємо можливість це зробити, а в залі не більше 20 народних депутатів. І це ганебно. Колеги, я пропонував забрати кошти в УДО, в ДСЗІ, інших структур, які, я вважаю, непріоритетними є зараз, і перерозподілити 500 мільйонів гривень для Головного управління розвідки. Всього-навсього 500 мільйонів гривень. В законопроекті йде мова про мільярди, десятки, сотні мільярдів. Ми говоримо всього-навсього про 500 мільйонів гривень, і ми цього зробити, на жаль, не можемо. І це дуже і дуже прикро. Бо коли щось необхідно вирішити, коли, до речі, нагадаю, що ті хлопці і дівчата, які потрапили в полон, які зараз знаходяться на території агресора, які отримують ці нелюдські тортури, витримують і залишаються живими, їх обміном, процесом обміну, переговорами з орками проводить ГУР. І коли я прошу всього-навсього 500 мільйонів знайти, перерозподілити з інших неважливих, як на мене, напрямків і дати тим, хто вміє це робити. Колеги, я дуже прошу підтримати, а тих, кого зараз немає, ну, колеги, вибачте, вам ганьба.